Я вибачаюся, друзі. Хотів за польові доски розказати вам. От дивіться, наприклад, кажуть, бачив в Ютубі, що треба наварувати, бо воно так не буде їхати, бо далі полиця і. То есть не їхати орати. Далі полиця і леміш. От заводська польова доска. Може, видно, може, не видно. Наварують отак, щоб не тягнуло плуга. Нічого не буде тягнути, якщо правильно плуг налаштований. У мене ніби заводський плуг. Задній корпус я сам робив, але я вгадав його. А тут рама заводська. І мусив підложити от пластинку. Видно, от тут пластинку підложив, тому що не працювала польова доска. А на передньому корпусі 7 мм пластину підложив, тому що теж польова доска не працювала. І все заводське, нічого не погнуте, нічого не кручене. Не вгадують ось цей вугол. І плуг працювати, орати не буде ніколи в житті. А тут комбайн як їздив, так і по слідах. Бачите, як мокра земля. І по слідах комбайна таку брилу вириває. Поставив на МТЗона, мені товариш підігнав топлівну з Т-243. Вже не під багатодирник, а під три шпильки. Трактор працює капець, бо в нас немає кому зробити по-людськи топлівної. А зараз як ракета працює. На тому відео першому не зазняв про польові доски, тому що пам'ять в телефоні закінчилася. Я ще не в курсі діла, як воно правильно знімається, відео знімати. То цей. Поки на телефон камери не маю. Але одеський плуг — це є бомба. Головне правильні налаштування. Тут у нас 6 гектар земельної ділянки. Вчора вечором почав орати, а сьогодні от вже після обіду закінчуємо. Ще клинець такий остався тут. Ну і там розгорати кусочок лишилося.